Доброго дня всім, бажаю всім добробуту. І ось хотів би підняти таке питання. Ось був в Україні карантин ще до війни. І ось він показав, що ті люди, які працюють на дому, ті люди, які працюють онлайн, вони якби у виграшній позиції. А ті, хто працює як найманий працівник, як працівник, котрому кожен день потрібно їхати кудись, цей працівник у програшному становищі. І ось, якщо перенестися з прошлого сьогодення, то ми дивимося, що ті працівники, які вдома роблять, ті люди, які мають роботу онлайн, вони в виграшному питанні і становищі і зараз. Їм не потрібно їхати у метро, у громадському транспорті, де їх можуть спіймати працівники ТЦК. Вони можуть заказати кур'єра, який привезе їм додому продукти, тому подібне. А ті наймані працівники, які працюють на папу Карло, вони в гіршому становищі. І таких працівників найбільше відлавлюють і відправляють на фронт. Тому я вважаю, що ті карантинні заходи, які були перед війною під час пандемії, вони навчили тих людей розумних, і вони зрозуміли, що треба робити онлайн. Це моє таке бачення ситуації. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях.